10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінська громада попрощалася із двома військовими. На фронті загинув Андрій Рідзевський та Валерій Мязев. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка львів'янки Людмили Горбачик «Украдена весна». Відвідати експозицію можна до 24 березня. У Михайлівці-Рубежівці пройшов День донора. За один день понад 60 добровольців здали 29 літрів рятувальної рідини. В Ірпінь завітали представники 3-ї окремої штурмової бригади. Бійці поспілкувалися зі студентами, комунальниками та з іншими містянами. Ірпінчанка Ольга Лящук здобула срібло на щорічних змаганнях зі стронг-спорту у США. В Ірпінській міській бібліотеці художники розписали гільзи для 4-ї бригади оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука. До Ірпеня завітали представники Міжнародної організації з міграції та віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Разом із мешканцями вони обговорили долю демонтованої багатоповерхівки на Гостомельському шосе номер 12, 14, 16. Початок її будівництва обіцяють вже цього року. Із початком весни комунальники приводять до ладу парки та вулиці Ірпінської громади. Представники благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» під час наради із першим заступником Ірпінського міського голови Андрієм Кравчуком висловили намір допомогти громаді з реконструкцією дитсадка «Івасик-Телесик» у Козинцях. Напередодні 210-ї річниці дня народження Тараса Шевченка на центральній площі Ірпеня провели культурно-мистецьку акцію «Шевченко єднає покоління». Більше на усіх платформах ITV.